Шановне панство, дорога родино, сьогодні я покажу, як швидко почистити аерограф. Поїхали! В мене на каналі вже є відео з повною чисткою та змащенням аерографа. Але то занадто довгий процес, якщо вам, наприклад, треба просто почистити аерограф між фарбуванням. Швидка чистка аерографа є важливою процедурою для підтримки його ефективності та продовження терміну служби. Ось кілька простих кроків, які допоможуть вам швидко і якісно очистити аерограф. Перш за все, треба, звісно, вилити залишки фарби з чашки аерографа. Якщо фарба густа, то треба її розбавити. Для цього я використовую або рідний розчинник, або найчастіше ізопропіловий спирт. Фарбу видаляю піпеткою в кілька заходів. Під час цього процесу я кілька разів гоняю її туди-сюди, щоб краще вимити залишки. Коли фарби в чашці майже не залишилося, я за допомогою пензля протираю голку, беручи спирт прямо з чашки. Після цього заливаю спирт ще раз і розпилюю його на паперовий рушник, поки не з'явиться чистий потік. Це видаляє залишки фарби із внутрішніх частин. Для того, щоб бути на безпечному боці, треба обережно витягнути голку і протерти її серветкою, також змоченою розчинником або спиртом, адже залишки фарби налипають на голку. А поки голка сохне, можна ватною паличкою обережно протерти чашку аерографа, а також сопло. Ось і все. Менш ніж за 5 хвилин ваш аерограф чистий і готовий до подальшої роботи. Швидка чистка аерографа дозволяє запобігти засміченню та забезпечує якісний результат ваших робіт. Сподіваюсь, це відео було корисним і стане вам у нагоді. Обов'язково напишіть в коментарях, як ви чистите аерограф. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та поширити це відео. Це дуже важливо для таких невеликих каналів, як мій. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!